Можливо, ви не звертали особливої уваги на дрібних мошок або непримітних жуків на малинових кущах. Даремно. З вигляду нешкідливі комахи насправді можуть бути дуже безпечними, і чим швидше ви від них збудетеся, тим більше шансів на хороший урожай у вас залишається. Які шкідники малини найбільш безпечні? Якого б сорту не росла на вашій ділянці малина, хвороби та шкідники можуть зіпсувати добру частину урожаю або навіть погубити саму рослину. Погодьтесь, приємного мало, коли то і справа трапляються зіпсовані жуками та червиві ягоди, а пагони в'янути, не встигаючи принести врожай. Щоб уберегти кущі малини, потрібно проводити профілактичні заходи та вчасно знищувати комах. Ось список найбільш небажаних для малинника комах. один. Малиновий жук. Дорослі особини мають сіре овальне тіло довжиною до чотирьох міліметрів, у личинок голова коричневого відтінку і світле тіло. Після зими в землі жуки виходять у середині травня і спочатку з'їдають квіти кущів та бур'янів, а потім переходять на бутони малини, повністю їх виїжджаючи зсередини. Ще більше шкодять личинки, які з'являються з яєць, відкладених малиновими жуками на молодих листочках, зав'язях та в квітках. Результатом стає помітне зниження урожаю і черчість ягід. два. Малинова стеблова муха сіра – невелика мушка, яка з'являється в травні-червні і відкладає яйця в пазухах малинових листків, а також на верхівках молодих стебел. Небезпеку представляють личинки, які в молодих пагонах роблять ходи, викликаючи почорніння і всихання до вісімдесяти відсотків стебел. три. Малинова брунькова міль темна зі світлими плямами маленька метелик, від якої народжуються червоні личинки з темною головою. Личинки виїдають вміст набухаючих бруньок і проникають всередину стебел. Окуклюючись там, дорослі метелики відкладають у квіти малини яйця і з'являються гусениці. Виїдаючи плодовий цвіт, спускаються по пагонах вниз, де залишаються зимувати в тріщинах кору. Таким чином, брунькова міль завдає шкоди брунькам, ягодам і стеблам. чотири. Стеблова галиця коричневий комарик розміром близько двох міліметрів з невеликими прозорими крилами. Під час цвітіння малини цей шкідник відкладає яйця в нижній частині однорічних стебел, а народжені світло-помаранчеві гусениці проникають всередину пагонів, викликаючи характерні випуклості під корою. п'ять. Павутинний кліщ – крихітний шкідник, найтонше павутіння якого можна побачити з нижнього боку малинових листося, один із шкідників винограду. Сильно пошкоджені листки сохнути і опадають. шість. Сунично-малиновий довгоносик темно-сірий жук розміром не більше трьох міліметрів.
Шкодить малині тим, що відкладає в бутоні яйця. Білі личинки з жовтою головою виділяють бутони зсередини, а до середини липня личинки перетворюються на жуків і починають пошкоджувати малинові листки. В інтернеті ви легко зможете знайти, як виглядають всі перелічені шкідники малини на картинках. Ворогів слід знати в обличчя, навчившись розпізнавати безпечних для малинника комах за зовнішнім виглядом. Ви будете знати, як з ними боротися найбільш ефективним чином. Боротьба зі шкідниками малини перевіреними способами. Якщо у вашому малиннику з'явилися комахи, які завдають непоправної шкоди стеблам малини, доведеться безжально виріз всі зірвані пагони і відразу їх спалювати. Обрізку закликай проводити восени, коли весь урожай вже зібраний, або ранньою весною. При ураженні малини стебловою галицею пагони обрізають трохи нижче характерних випуклостей. У всіх інших випадках бажано зріз заражені стебла під корінь, щоб розправитися з розширеним малиновим жуком. Вранці кущі малини струшують, жуки падають на лежачу на землю плівку, звідки їх збирають і знищують. Коли формуються бутони, малинник ввечері обробляють настоєм пижма на п'ять літрів води один кілограм свіжої пижма о тридцять п'ять грамів висушеної. Добу настояти, потім прокип'ятити протягом півгодини, процідити і додати холодної води, щоб вийшло десять літрів настою. В осінні місяці під малиновими кущами землю перекопують на глибину штика лопати, знижуючи таким чином власованих на зимівлю личинок і жуків. Перекопування допомагає також частково знищити личинки малинової мухи. Для повного позбавлення від цього шкідника перед появою квітів малину обробляють карбофосом або емульсіями препаратів конфідор, іскра, а в'янучі верхівки пагонів зріз і спалюють шкірні два тижні. Від павутинного кліща і від сонячно-малинного довгоносика кущі малини до цвітіння і після збирання ягід обробляють фуфаноном або іскрою і конфідором. Такі ж заходи вживають при сильному ураженні малини бруньковою мухою. Додатково до обрізці пошкоджених стебел. Профілактична обробка малини від шкідників, звичайно, краще заздалегідь захистити малину від можливого нашестя непроханих гостей, ніж потім усіма силами боротися за збереження урожаю. Ризик появи шкідників у малиннику можна кілька разів знизити, якщо доторкуватися стандартних правил догляду, проріджувати кущі для кращої циркуляції повітря, щорічно проводити повноцінну осінню обрізку малини, після обрізки всі рослинні рештки прибирати з малинника і негайно спалювати, періодично рихлити землю під малиною на три сантиметри протягом літа, восени неглибоко перекопувати землю в міжряддях і між малиновими кущами, починаючи з весни і протягом усього сезону не допускати появи бур'янів, на них можуть розмножуватися павутинні кліщі. Для захисту формуючих бутонів від малинного жука кущі малини прикривають нетканим матеріалом, а як тільки квіти починають розпускатися, матеріал знімають.